Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 15 глава, 17 стих, 16 глава і 2 стих. Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, що ви любили один одного. Вас ненавидить світ, знайте, що він мене перше, ніж вас, ненавидів. Якби ви були від світу, і світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу. Тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знаю бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали би, але тепер вони виправдані за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, якби я не чинив, був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали би. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написано в законі їхньому, ненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене. Та й ви свідчитимете, бо ви зо мною від початку. Сказав я вам те, що ви не зневірилися. Вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що служить Богові. Каже євангелист Йоанн, що Ісус заповів таку заповідь. Ось що вам заповідаю, щоб ви любили один одного.
Можна сказати, заповідь доручення Господа, що ми любили один одного, адже Бог є любов, як каже євангелист. А хто перебуває в любові, значить і перебуває в Бозі. Якщо ми один одного любимо, то даємо можливість Богові перебувати між нами. У своєму житті ми дуже багато очікуємо цієї любові від інших людей, сподіваємося і плекаємо надію і дуже спраглі любові. Але маємо зауважити, що дуже часто до нас байдужі, які не люблять нас, не цінують. Але в Євангелії не пише, що нас повинні любити. Пише, що ви любили один одного. Якщо ми будемо дарувати любов нашим ближнім, і ми будемо получати цю любов, бо там, де панує любов і мир, тоді навкруг буде любов і мир. Сьогодні Господь мене закликає, щоб я любила свої ближні, найближчі ближніх, особливо ті, які мені тяжко любити. Навчимося любити тих, які найперші біля нас, яким є найважче служити, любити, приносити їм радість, зауважувати їх, добрі слова їм говорити. Господи, дякую Тобі за сьогоднішнє Слово Боже, за заповідь, яку Ти мені говориш, щоб я любила один одного. Навчи мене, щоб я могла зауважувати моїх ближніх, щоб я могла обдаровувати любов'ю такою, якою Ти хочеш, щоб я їх любила. Амінь.